Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає п'ятсот п'ята доба широкомасштабної війни Р Ф проти нашої держави. Незважаючи на значні втрати, Р Ф продовжує вести загарбницьку війну. Так, вночі проти тринадцятого липня ворог вкотре атакував Україну двадцятьма шахедами. Усі дрони камікадзе знищили сили П П О.
Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала шість ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника та чотири по зенітно-ракетних комплексах ворога. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили один пункт управління, шістнадцять артилерійських засобів на вогневих позиціях, чотири зенітно-ракетних комплекси та дві станції радіоелектронної боротьби противника. Загалом українські воїни минулої доби ліквідували п'ятсот десять російських окупантів, спалили два танки, дев'ять бойових броньованих машин, двадцять три артилерійські системи, чотири ер ес зе ве, шість засобів пе пе о, двадцять шість бе пе ел а оперативно-тактичного рівня, сімнадцять автомобілів та п'ять одиниць спеціальної техніки.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.